Головнокомандувачем Збройних сил призначено генерал-полковника Сирського. Вітаємо його з цим призначенням і дякуємо нашому колишньому головнокомандувачу Збройних сил України генералу Залужному за його роботу, за роботу в найкритичніший час. Як би то не було, але ми всі з вами погоджуємося, що час був найважчий, час найкритичніший, і ну, критикувати можна кожного. Немає людини святої, як і не, не є святою людина ЗАЛУЖНИЙ, так і не є святою людина теперішній наш головнокомандувач СИРСЬКИЙ. Але побажаємо нашому головнокомандувачу і сприяємо йому в усьому в його діяльності. Пам'ятаємо, що він є головнокомандувач Збройних сил України. Пам'ятаємо, що посада головнокомандувач Збройних сил України – це є єдина така посада. І хто би не був на тій посаді, кого би президент України, Верховний головнокомандувач не призначив на цю посаду, на посаду головнокомандувача Збройних сил України, чи е, свого попереднього ставленика Залужного, чи теперішнього Сирського, його функція керувати Збройними силами України, керувати для перемоги над тою клятою рашкою. Тож підтримаємо всі нашого головнокомандувача Збройних сил України Сирського у його роботі. І критикуємо, звичайно, що критикуємо, але критикуємо заслужено за його якісь діяння, а не просто так собі вишукуємо якісь незрозумілі е, російські якісь фейки проти нашого головнокомандувача. Пам'ятаємо, що, що це все є робота на Москву. Тому що не існує такого Сирського, існує головнокомандувач. Він є головна особа Збройних сил України. І люди, які сіють фейки, люди, які зрадофільствують, люди, які е, працюють відверто проти головнокомандувача Збройних сил України, вони працюють проти всіх Збройних сил України, вони працюють на Москву. І тому дуже добре було, щоб наша Служба безпеки України хоч, хоч чимось, хоч зайнялася, хоч вже тут таким яскравим, публічним антиукраїнською діяльністю деяких політиканів, деяких колишніх, колишнього президента, до прикладу, який втягує в політичний бардак, в політичну бабранину, втягує головнокомандувача Збройних сил України. Час війни, отакі політичні ігрища на такому найвищому рівні, це є конкретна загроза національній безпеці України. Шановна Служба безпеки України, зробіть вже нарешті лад із тим шоколадним генералом. Вже прикрийте йому, йому пику вже раз і назавжди, що він вже не пхався в справи воєнні. Має можливість займатися волонтеркою, нехай займається, має можливість ухвалити правильний закон, нехай ухвалює, але нехай не втягує генералів в політичну боротьбу. І вчора ввечері переглянув весь інтернет, там стільки того тих фейків проти Сирського, стільки там всякого лайна вилито. Ну я особисто вже є не заангажований, я не є військова людина, я цивільний, мені вони взагалі всі, я до них всі ставлюся дуже з великою критикою, і до генералів, і до того З С У в загальному, до керівництва маю на увазі.
до, до політичного керівництва. Я вже вчора все перечитав. Ну, проти е, нашого теперішнього головнокомандувача Сирського є одне у мене зауваження особисто, що мені дуже не сподобалося, що в нього проскакують російські слова в його, в його мовленні. Все. Тобто, що у нього недосконале мовлення. Я вважаю, що генерал-полковник головнокомандувач Збройних сил України Сирський буде здатний подолати цей недолік. Він, але він є незначний недолік, тому що людина має посаду головнокомандувач, він має керувати армією, вести її до перемоги. І оцей незначний недолік, ну я впевнений, що Сирському зможе це подолати. І, але так само пам'ятаємо, що ЗАЛУЖНИЙ був не святий. ЗАЛУЖНИЙ знайшов час в часі е, кривавої війни, знайшов час, щоб захистити докторську дисертацію в академії, чи як то називається, того підрахує Ківалова. Знайшов час. Так? Тобто, ну, кожна людина не без гріха. І підтримуємо нашого теперішнього головнокомандуюча Збройних сил України, генерал-полковника Сирського в його діянні, бо пам'ятаємо, що його успішна діяльність – це є е, успішна діяльність всіх Збройних сил України. Це збереження життя наших українців на лінії фронту. І це і перемога України у цій війні проти клятої рашки. Слава Україні, слава величному українському народові!